Добрий день, дорогі друзі! З вами сьогодні я, Надія, місія Слово Боже. І тема сьогодні «Корінь всіх зол – це гордість». Я хочу поділитися з вами своїми відвертостями по лідерському саміту, який пройшов у Центральній церкві місії Слово Боже. І наші апостоли Юлія і Станіслав Салтаненко чітко вказали причину того, чому в нас немає зростання, чому церква залишається мертвою. І причина і корінь всього – це наша гордість. Це наша концентрація на матеріальному. А гордим був диявол. Був той, хто протистояв Богові і був вигнаний з раю, бо гордим Бог противиться, а змиренним дає благодать. І всі приклади, які написані в Біблії, приклади змиренності, віри, святості, каяття, це були приклади для порівняння, для розуміння нашого, яким ми шляхом ідемо, шляхом Петра чи Іуди. Бо Іуда носив в серці своїм жадібність, брехню, був крадієм, і в кінці кінців він зрадив Ісуда, Ісуса і вдавився, бо був гордий. А Петро теж зрадив, але вчасно покаявся. Тому в наших гріхах нам потрібно постійно каятися, постійно очищатися і омиватися від наших гріхів. Бо ми, живучи у цьому світі матеріальному, ми теж грішні. Але якщо ми є частина церкви, і ми вчимося у людей святих, тримаємо фокус на духовному, то ми наповнюємося Духом Святим. Ми наповнюємося любов'ю. І тоді заповідь Божа живе в нас. Заповідь сама основна. Люби Бога, люби ближнього. А гордість не тільки не дасть нам рухатися вперед, не дасть нам духовного плоду. Ми не зможемо спасти ні ані свої душі, ані інших, ані своїх рідних і близьких, бо Бог гордим противиться і тільки смиренним дає благодать. Тому, щоб зберегти Духа Святого і бути наповненим Духом Святим, нам потрібно постійно бути поряд з людьми духовними, святими, вчитися у них, отримувати хліб життя, який вони нам дають щодня.
І по прикладу їх життя стати прикладом для своїх рідних і близьких, для всіх людей, щоб мати благословіння, як на прикладі Єлісея, який завжди слідував за Ілією і отримав подвійне помазання за вірність Божій людині та Господу. І щоб ми не пішли шляхом Лота, який любив матеріальне, був гордий і не оцінив того, що всі благословіння на нього йшли завдяки Аврааму, бо Бог був з Авраамом. І Лот відділився, позарився на багатство, мав свою думку, яка його і згубила. Тож Петро пише нам: будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає кого пожерти. Підкоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Тож, друзі, приєднуйтесь до наших молитов. Заходьте на наші сторінки. Слово Боже, місто Бровари, телеграм-канал Салтаненко, Відвертості Тетяни Кричун, авторські пісні Тетяни Кричун. Підписуйтесь на канал «Коли моляться діти», місто Бровари. Ставайте учнями та послідовниками Ісуса Христа. Будемо разом вивчати Слово Боже і служити Господу. Будьте благословенні, друзі. Амінь.